Британських ракет Storm Shadow для ударів вглиб РФ. Офіційно Британія ще не підтвердила зняття обмежень. Про це повідомляє The Times. Видання зазначає, що прем'єр-міністр Британії Кір Стармер уникає коментарів щодо дозволу завдавати ударів по Росії ракетами Storm Shadow, які передали Україні. Стармер сказав, що не збирається вдаватися в оперативні подробиці. Нагадаємо, прицільна дальність ракет Storm Shadow 250 кілометрів. В серпні 24-го року аналітики Інституту вивчення війни нагадували, що в зоні дії наданих Україні дальнобойних ракет «Атакамс» на далекобійних, які здатні вражати цілі на відстані до 300 кілометрів, знаходяться сотні військових і воєнізованих об'єктів на території РФ. Це майже 250 цілей. Якщо припустити, що Storm Shadow б'ють на 50 кілометрів ближче, в цьому поясі також буде достатньо цілей, тим більше, що Storm Shadow, як і Атакамси, високоточна, високотехнологічна зброя, тому й дорога. Один постріл цією ракетою оцінюють в 2,5 мільйони доларів. Для порівняння, один постріл Атакамсом коштує 820 тисяч доларів, за даними сайту Military Today. Це при тому, що Атакамси запускають з наземних установок, як і Хаймарса, а Storm Shadow з літаків. Оскільки Storm Shadow особливо ефективні проти укріпленого бетону, експерти називають ці ракети вбивця бункерів.